Сьогодні в Україні відзначають День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни. Лише в Другій світовій загинуло майже двадцять відсотків наших громадян. Своє життя за незалежність України від російського терору нині віддають і наші захисники. Тож поховати їх з усіма почестями та віддати належну шану – обов'язок кожного з нас. Тому в студію я запросила волонтерку Оксану Грушецьку, яка особисто переймається цим питанням. Доброго дня, пані Оксано.
Доброго дня.
Сьогодні Генштаб України оголосив таку статистику, що на війні в Україні російських вояк загинуло двісті двадцять дві тисячі. І от якщо на болотах їх ховають деколи так тишком-нишком, то в Україні, в українських містах наші захисники, вони повертаються і їм віддають шану, стають на коліна. Як ви з особистого досвіду можете охарактеризувати цей процес в Білій Церкві?
Ну, взагалі, в Білій Церкві ми вже бачимо трохи зміни. Дуже шкода, що на початку війни і довготривалий час у нас забували вшановувати героїв, не ставали люди на коліна, не було церемонії прощання такої, як, мабуть, хотіли би рідні, близькі полеглих хлопців, дівчат. Нині ситуація трохи змінюється, і я бачу зміни, що люди хочуть і склоняють свою голову, склоняють, стають на коліна і прощаються з хлопцями, проважаючи їх в останню путь.
Тобто це вже стало таким доволі е, постійно, так на похованнях ви таке розбачите?
Е, чаще так.
Частіше так. Е, знаємо і бачили, що ви разом з доньками та вашим колегою е, супроводжуєте колону, коли вона рухається там до храму, там де прощаються, або до кладовища. Звідки взагалі у вас з'явилась така ініціатива робити так?
Ну, такої ініціативи не було. У моєї подруги загинув племінник. І коли вона подзвонила, а ми вже, ну, не один раз в соцсетях обсуждали е, проблему, що у нас героїв, ну, не ховають так, як хотіли б рідні. І ми вирішили, що ми, мабуть, трошки змінимо традицію нашої місце, нашого, нашого міста. І ми взяли на себе відповідальність, ми взяли на мій автомобіль, включили голосно «Пливе кача по тисині», прапори з чорною стрічкою, портрет на лобовому склі. І попереду катафалка ми проводимо гучно сигнали, подаючи сигнали людям на повільній швидкості, щоб люди побачили е, героя, склонили голову, приклали руку до серця і провели в останню путь. Ми виїжджаємо з моргу до церкви і від церкви до кладовища проводимо хлопців. І коли трапилось опять в нашому місті горе і загинув хлопець, ми переглянулись, мовчки зрозуміли, що як не ми, то хто, і поїхали знову проводжати нашого героя. І так по сьогоднішній день проводимо. І я бачу зміни в місті. Люди вже, бачучи наше авто, чуючи цей сигнал, підходять і дійсно склоняють голову, стають на коліна.
Тобто вони вже реагують, коли бачать вас, вже ви вже бачите якусь реакцію, вони розуміють, хто їде нас.
До болю, до болю, до плачу я бачу, як люди реагують, як стають на колішки, як діти маленькі віддають шану. Це дуже, ну, відчутно змінюється в нашому місті.
На вашу думку, чому важливо так от віддавати шану полеглим нашим захисникам, які повертаються на щиті?
Ну, по-перше, тому що кожна людина, яка потрапила на війну, вона вже є герой. Людина, яка віддала найголовніший дар, найголовніше, що є життя. Людина, яка лишила своїх рідних, близьким з болем, і йому не можна по-іншому, його не можна просто по-іншому, просто поховати і все. Це біль, який повинен в нашому серці якесь відлуння мати, і ми повинні, повинні дати рідним та близьким зрозуміти, що вони не одні, що ми з ними, що ми співчуваємо їхньому болю.
Перший раз, коли ви поїхали так от супроводжувати колону, це був десь рік орієнтовно тому, коли це було перший раз раніше?
Ні, це не було рік тому, це було менше року назад, тому це було в березні місяці перший раз. І на сьогоднішній день дуже часто в нас хлопці гинуть, дуже часто.
От е, часто на поховання приходять не лише рідні та близькі, приходять люди просто білоцерківці, яким, які не байдужі, які хочуть віддати свою шану. Е, що ви порадите взагалі, як їм відноситися, підійти до рідних, сказати їм щось? Як, на вашу думку, що потрібно в даному випадку робити, або що ви робите ви?
Ну, поради давати тут немає поради такої. В кожної людини є своє почуття, хтось може підійти, хтось близький, хтось може просто покласти квіти. Мені здається, основне, коли ти приходиш попрощатися з героєм, іменно прийти і віддати свою шану. А як це буде? Це на розсуд кожної людини. Немає правил, немає стандартів такої поведінки.
Чи часто ви особисто підходите до рідних людей, які втратили своїх близьких?
Тільки близьких. Тільки до самих близьких підходжу.
Ми неодноразово от в соцмережах на ваших сторінках бачили, що ви пишете пісні, знімаєте кліпи, присвячуєте їх полеглим захисникам. Що саме ви вкладаєте в ці пісні, які слова, як реагують взагалі рідні на такі моменти?
Я пишу пісні і хлопцям, які на фронті, і взагалі просто пишу пісні, в ті слова, в ті пісні, які безпосередньо загиблим нашим хлопцям. Те той мій біль, який мені передався від рідних, від близьких. Це крик, яким хочеться кричати, достукатись до тих сердець, які, можливо, не побачили, не почули. Це той біль, який хочеться, щоб він, коли став янголом, герой, дівчинка, хлопчик, неважливо, коли вони стали янголом, щоб вони лишилися в нашому серці і щоб пам'ять наша, вона не зрадила їхній смерті. Можливо, можливо так, можливо так, тому що по-іншому я не знаю, як ще можна докричатися. Тому, можливо, Боженько дає талант, щоб писати пісні.
Ви особисто пишете взагалі текст до своїх пісень, так?
Взагалі, да. Ну, декілька пісень у мене є вже мої колеги, моя муза. У мене є е, муза, він прекрасно знає, я йому, до речі, привіт передаю. Він мене дуже спонукає до гарних пісень, е, які підпалюють і в хорошому сенсі, і дають зрозуміти, що все буде перемога, все, все буде за нами, Україна переможе.
Чи можемо ми вас попросити продекламувати бодай декілька рядків з однієї вашої пісні чи вашого взагалі вірша складеного?
<laughs> Квітне моя Україна, славетний народи, нездоланна наша сила, воля і свобода.
Дякуємо вам, щиро вам вдячні. А, якщо брати захисників, які наразі перебувають на фронті, знаємо, що ви також дотичні до них і спілкуєтеся з ними, допомагаєте. Що найбільше вони наразі потребують? Чи потребують вони там певних моментів, там, враховуючи, що наразі літо? На вашу думку, що це є?
Ну, перечисляти, що вони потребують, ну, трохи недоречно, тому що е, коли йде криком крич, крич, що потрібно на той момент, але саме основне, коли ми їдемо, ми безпосередньо питаємо, і вони, хлопці, кажуть, вони в нас невибагливі, вони нас бережуть, вони намагаються нам економити наші кошти. Насамперед, це саме основне, що потрібно, це дороговартісні такі, це автомобілі, це дрони, це приціли, це самі такі основні, що хлопці постійно потребують, і їм їх треба, ну, дуже багато.
Що би побажали захисникам, які наразі перебувають на фронті, боронять наш, нашу незалежність і взагалі нас від ворога, від країни-агресорки?
Я можу побажати бути здоровими, живими, знати, що вас тут чекають, що ми молимося кожну хвилину і кожний момент, коли в нас є, ми думаємо про вас і чекаємо на вас. Бережіть себе і знайте, що ми є у вас. Дякуємо вам за наше небо, за те, що наші діти можуть прокидатися і лягати спати у ліжку. Ми вам дуже дякуємо і чекаємо вас з перемогою.
Дякую вам. Ще такий момент. Українці в тилу, які перебувають тут, в містах, чому їм не варто розслаблятися з огляду на всі події, які наразі відбуваються в Україні?
Ви знаєте, як написав мій знайомий, який нині знаходиться на фронті, він написав таку дуже правильну і болючу річ. А що ви будете робити, коли ми закінчимося? І кожен з нас повинен пам'ятати, що вони такий подвиг роблять, а ми не повинні їх зрадити. Що ми будемо робити? Нам не можна розслаблятися, нам не можна дати можливість їм закінчитися.
Що взагалі, на вашу думку, з приводу от пам'яті про загиблих військових? Як найкраще взагалі пам'ятати їх, присвячувати їм пісні, фільми, взагалі, пам'ятати про них, згадувати, приходити на кладовище? От на вашу думку, що необхідно робити?
Ну, насамперед необхідно їх пам'ятати. Пам'ятати, що в них є сім'ї. Пам'ятати, що в них було життя до того, як почалася війна, і який вони зробили подвиг раді нас. Пам'ять – це саме основне, що може бути, і не зрадити ту пам'ять, як говорила одна моя знайома, яка втратила сина, сина, вона сказала таку річ. Головне, щоб ті жертви були недаремні.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш ютуб-канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, переглядайте шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.